Provision-ISR розробила власний аналітичний рушій під назвою DDA, що розшифровується як виявлення, розрізнення та оповіщення. В основі аналітики DDA лежить розпізнавання об'єктів, зосереджене на трьох основних типах: люди, двоколісні транспортні засоби та чотириколісні транспортні засоби. Використовуючи ці об'єкти, система дозволяє користувачам задавати інтелектуальні правила, такі як перетин лінії та моніторинг стерильних зон. Наприклад, сповіщення можуть спрацьовувати, коли об'єкт перетинає лінію в певному напрямку або входить у заздалегідь визначену зону. Ці правила також дозволяють здійснювати підрахунок об'єктів, надсилати сповіщення на основі порогових значень при перевищенні лімітів і автоматично формувати звіти, що надають цінну інформацію для операційної діяльності. Більш просунута аналітика на основі часу поєднує розпізнавання об'єктів із правилами тривалості, що дозволяє реалізувати такі функції, як виявлення затримки людей та виявлення незаконного паркування транспортних засобів. Користувачі можуть визначати, скільки часу об'єкт може перебувати у певній зоні до того, як буде зафіксовано подію. Спираючись на цю основу, Provision-ISR представила аналітику другого покоління, яка виходить за межі ідентифікації об'єктів і включає розпізнавання атрибутів. Для людей можуть бути визначені такі атрибути, як стать, приблизний вік, колір одягу та наявність окулярів. Для транспортних засобів система може визначати колір, тип транспортного засобу, наприклад, автобус, позашляховик або пікап, а також виробника. Дані атрибути в MVR доступні для пошуку після події, що прискорює розслідування. Аналітика включає розпізнавання облич, номерних знаків через LPR-камери та термічний моніторинг вогню й температур. Рішення вдосконалено модулями керування паркуванням у NVR та VMS, а також автостеженням PTZ, що забезпечує розумне відстеження людей і транспорту в реальному часі. Аналітика перетину лінії виявляє, коли людина або транспортний засіб перетинає визначену віртуальну лінію, викликаючи сповіщення або автоматизовані дії. Це ідеально підходить для охорони периметра, виявлення транспортних засобів, що рухаються у неправильному напрямку на односторонній вулиці, або навіть для ідентифікації транспортних засобів, що виїжджають, з метою автоматичного відкриття воріт. Давайте подивимось, як працює аналітика перетину лінії. Ми намалювали віртуальну лінію, налаштовану на виявлення лише двоколісних транспортних засобів і ігнорування всіх інших об'єктів. Щойно двоколісний транспортний засіб ідентифікується при перетині лінії, система запускає спливаюче відео на весь екран, забезпечуючи негайне візуальне підтвердження в режимі реального часу.
На камері у верхньому правому куті ми використовуємо аналітику перетину лінії з ПТЗ-камерою для виявлення транспортних засобів, що рухаються справа наліво. Коли транспортний засіб виявлено, система автоматично запускає PTZ-стеження. Система відстежує транспортний засіб у реальному часі для покращеного моніторингу та підвищення обізнаності про ситуацію. Переходимо до аналітики стерильної зони. Аналітика стерильної зони контролює визначену область і сповіщає щоразу, коли в неї потрапляють несанкціоновані об'єкти. Ви можете налаштувати її на виявлення певних типів, наприклад, транспортних засобів або людей, і ігнорування інших, що робить її ідеальною для обмежених зон, місць із забороною паркування або чутливих громадських просторів. Давайте подивимось, як працює аналітика стерильної зони. У цьому прикладі ми налаштували дві зони для виявлення людей, ігноруючи транспортні засоби. Щойно хтось заходить у будь-яку з зон, на екрані одразу з'являється відеопопап, який у реальному часі сповіщає оператора. Навіть якщо людина переходить у другу зону, система створює нову подію, гарантуючи, що нічого не залишиться непоміченим. Далі поговоримо про аналітику метаданих. Наш штучний інтелект може визначати ключові характеристики людей, транспортних засобів і двоколісних транспортних засобів. Після події ви можете шукати за цими характеристиками, що дозволяє швидше і легше знаходити конкретні інциденти та точніше налаштовувати розслідування. Дозвольте показати вам два реальних приклади. У першому випадку інцидент стався на парковці, де свідок повідомив, що білий Citroen в'їхав в інший автомобіль і поїхав. Використовуючи аналітичну пошукову систему в нашому NVR, ми можемо ввести колір і виробника автомобіля, щоб швидко знайти потенційні збіги. З результатів пошуку ми можемо детально розглянути кожен інцидент і, за потреби, переглянути відео на весь екран для повної перевірки. Лише за кілька кліків ви можете швидко й точно знайти потрібні вам події. Більше не потрібно переглядати години непотрібних записів. У другому випадку людина взяла рулон кабелю з магазину без дозволу. Менеджер магазину описав цю особу як чоловіка у чорній гольф-сорочці. Ввівши ці характеристики у пошукову систему, ми швидко звужуємо результати. Зверніть увагу, скільки атрибутів доступно для людей. Щоразу, коли ви можете шукати за атрибутом, це означає, що наш ШІ може точно його виявити та ідентифікувати. На другому результаті ми ідентифікували людину, яка тримала кабель. Клікнувши на знімок, ви миттєво отримуєте 7-секундний попередній перегляд, а також можете дослідити більше, використовуючи деталі знімка для перегляду додаткових атрибутів. Зверніть увагу, що результати пошуку містять додаткові атрибути, які ви не вибирали спеціально. Наш ШІ автоматично визначає та виділяє їх, надаючи вам ще більше інформації про кожну подію. Звідти ми можемо переглянути весь інцидент і навіть експортувати відео як доказ.
Ці приклади підкреслюють, як аналітика метаданих дозволяє операторам швидко знаходити та розслідувати інциденти за допомогою атрибутів, економлячи час і підвищуючи ефективність роботи. Далі розглянемо аналітику щодо тиняння та незаконного паркування. Принципи роботи обох подібні. Вони ґрунтуються на розпізнаванні об'єктів у визначеній зоні, і подія спрацьовує лише тоді, коли об'єкт залишається там довше за встановлений поріг часу. Аналітика тиняння зосереджена на людях. Аналітика незаконного паркування зосереджена на транспортних засобах. Наприклад, ви можете відстежувати, як хтось тиняється біля банкомата, або контролювати, скільки часу людина перебуває у зоні очікування лікарні. Якщо час перевищує встановлений поріг, система може повідомити чергового менеджера та зафіксувати інцидент для подальшого аналізу. Аналітика незаконного паркування може використовуватися для сповіщення, якщо під'їзд заблоковано надто довго, або для підвищення операційної ефективності, сповіщаючи менеджерів, якщо зони завантаження зайняті довше дозволеного часу, або якщо транспортні засоби та автомийки затримуються довше, ніж очікувалося. Обидва види аналітики допомагають організаціям підвищити безпеку та покращити операційну ефективність, поєднуючи виявлення об'єктів із часовими правилами. У цьому кейсі співробітники виходили на перекури на парковці, що суперечило політиці компанії. Рішенням стало створення зони для перебування з порогом у 15 секунд і запуском звукової сирени у разі фіксації події перебування. Зона перебування позначена синім кольором. Щойно людина заходить у цю зону, починається зворотний відлік. Зворотний відлік, який ви бачите тут, наведено для графічної ілюстрації. У цьому прикладі перша людина не перевищила ліміт у 15 секунд, тому сигналізація не спрацювала. Коли та сама людина знову заходить у зону, запускається новий таймер, і якщо заходять інші люди, для кожного починається власний зворотний відлік. Подія спрацьовує, щойно будь-хто перевищує встановлений поріг часу, що забезпечує точний моніторинг усієї активності у визначеній зоні. Перейдемо до підрахунку об'єктів. Наш штучний інтелект може рахувати людей, двоколісні транспортні засоби та чотириколісні транспортні засоби. Підрахунок може здійснюватися як за перетином лінії, так і у визначеній зоні. Підрахунок – це лише початок. Ви також можете встановлювати пороги для кількості об'єктів, налаштовувати сповіщення при перевищенні цих порогів і зменшувати кількість хибних тривог, вказуючи, скільки часу поріг має бути перевищений, перш ніж спрацює подія. Система може автоматично генерувати звіти щодня, щотижня або щомісяця, допомагаючи вам визначати тенденції, наприклад, найзавантаженіший день у магазині. Ця інформація допомагає приймати більш обґрунтовані рішення, наприклад, залучати додаткових касирів або охоронців у години пік. А тепер подивімося, як це працює на практиці.
У цьому прикладі підрахунку в зоні ми встановили поріг у три особи. Якщо поріг перевищено, на екрані з'являється напис «Зачекайте» і запускається відео попап. Коли люди заходять у визначену зону, лічильник входів збільшується, а лічильник перебування показує, скільки людей знаходиться всередині на даний момент. Коли заходить ще одна людина і поріг перевищується, OSD оновлюється і з'являється попап. Коли люди виходять, лічильник виходів збільшується, а лічильник перебування зменшується, відповідно, надаючи операторам можливість у реальному часі відстежувати заповненість і ефективно керувати простором. Аналітика розпізнавання облич – це функція відеоаналітики, яка автоматично ідентифікує людські обличчя в полі зору камери. Після виявлення обличчя система робить знімок і надсилає його на NVR для зберігання. Розпізнавання облич розширює можливості аналітики, впроваджуючи бази даних, у яких знімкам можна присвоювати імена. Коли обличчя виявлено, система надсилає знімок на NVR для порівняння в реальному часі з цими базами даних. Кожна база даних може мати власний розклад і правила. Наприклад, блок-лист може активувати сирену, VIP-список може сповіщати персонал про прибуття важливого клієнта, а бази даних також можуть підтримувати білий список або контроль доступу. Керування базами даних є простим. Наш мобільний додаток Cam2 також виконує функцію пристрою для реєстрації. Це дозволяє швидко додавати обличчя. Окрім сповіщень, розпізнавання є потужним інструментом для постаналізу. Ви можете шукати події за збігами та використовувати е-карти. Завдяки прив'язці камер до локацій ви отримуєте візуалізацію місць виявлення осіб, що спрощує аналіз та відстеження їхніх маршрутів. Розглянемо використання детекції, розпізнавання облич та відстеження на е-карті для аналізу поведінки персоналу. Почніть з пошуку за обличчям, вказавши дати та завантаживши фото. Його можна обрати з бази, галереї подій або зовнішніх джерел, що дозволяє шукати людей навіть поза базою даних. Після завантаження система знайде результати у вказаному діапазоні. Кожен запис містить час, камеру події та точність збігу із ціллю. Переглядайте результати та відео за потреби. З картою EMAP ви маєте візуальний та географічний огляд інциденту. EMAP показує камеру події, дає 7-секундне прев'ю та відображає все хронологічно.
Ви також можете стежити за рухом особи вздовж маршрутів. Це дозволяє виявляти закономірності та швидко спиняти порушення. Ключова тема – як реагувати на будь-яку аналітичну подію. З Provision-ISR кожна подія може запускати автоматизовані дії, які допомагають операторам реагувати швидше та ефективніше. Ви можете надсилати пуш-сповіщення на мобільний додаток або автоматичні електронні листи кільком одержувачам. Знімки та відео можна отримати не лише з камери, яка зафіксувала подію, а й з будь-якої комбінації каналів, що забезпечує повний контекст інциденту. Події можуть викликати відеоспливаючі вікна та звукові сповіщення на NVR, що гарантує, що нічого не буде пропущено. Ви також можете активувати виходи тривоги не лише з NVR, а й з підключених камер та I/O, розширювальні блоки для активації сторонніх пристроїв, таких як сирени та проблискові маячки для миттєвої фізичної реакції. Крім того, ви можете керувати PTZ-камерами, щоб переміщати їх у задані позиції, активувати камери з активним стримуванням за допомогою світла або звуку, а також відтворювати автоматизовані аудіоповідомлення через IP-динаміки. Це може здатися складним, але якщо подивитися на інтерфейс користувача NVR, все насправді дуже просто. Будь-яка аналітична конфігурація надає ті самі варіанти тригерів, тож, навчившись одного разу, ви зможете застосовувати це скрізь. Ви просто активуєте потрібні тригери, натискаючи відповідні прапорці. Ви обираєте, які камери будуть записувати залежно від події, налаштовуєте до 16 виходів тривоги для одночасної активації та задаєте кожному виходу власну назву. Тож ви точно знаєте, що саме активується. Ви також можете налаштувати PTZ-камери на переміщення до попередньо заданих позицій і вибрати зі списку, які аудіофайли мають автоматично відтворюватися під час події. Для цієї однієї події всі дії автоматично координуються, що робить реагування безшовним і легким. Дозвольте представити потужну функцію в аналітичному інструментарії Provision-ISR – комбіноване сповіщення. Уявіть це як логічний оператор A-if. Якщо подія А і подія Б відбуваються одночасно, тільки тоді система виконує дію. У Provision-ISR це означає, що дві або більше умов повинні відбутися одночасно, щоб спрацювала тривога або тригер. Це і є комбіноване сповіщення. Що ж можна комбінувати? Багато чого. Вхідні сигнали з датчиків, наприклад, одночасне спрацювання дверного контакту та PIR-датчика, аналітика DDA, така як перетин лінії з двох камер, змішана аналітика, наприклад, перетин лінії на одній камері, і виявлення стерильної зони на іншій камері, навіть результати розпізнавання облич у поєднанні з вхідним сигналом від датчика.
Головний момент: усі умови повинні виконуватися одночасно, щоб відбулася реакція. Це дає більший контроль над сповіщеннями, зменшує кількість хибних тривог і підвищує інтелект системи. Це можливість, унікальна для Provision-ISR. Ось приклад із реального життя. На перехресті ми хотіли фіксувати знімки номерних знаків, але лише тоді, коли транспортний засіб проїжджає на червоне світло або зупиняється за білою лінією під час червоного сигналу. Жодних спрацювань на зелене світло. Рішення: комбіновані сповіщення. Умова 1. AI виявлення перетину лінії фіксує, коли транспортний засіб перетинає стоп-лінію. Умова 2. Центр керування світлофором замикає реле, коли світло стає червоним. Тільки коли обидві умови виконуються, система реєструє подію. Якщо світло зелене, навіть якщо автомобіль перетинає лінію, подія не фіксується. Коли світло стає червоним і транспортний засіб зупиняється за лінією, обидві умови виконуються. Система фіксує знімок номерного знака за допомогою LPR-камери. Це гарантує, що знімки робляться лише у потрібний момент, уникає хибних спрацювань і забезпечує точні корисні докази.